Вітаю, шановні! Багато із нас люблять вирощувати овочі на дачному участку, на городі. І коли ми садовимо капусту, не завжди вона вродить така велика, як би нам хотілося. І щоб її не викидати, ми з неї приготовимо пелюстку. Корисну і поживну, яка дуже смакує зимою з картоплею. Беремо невеличку капустини, квашені огірочки, розсол, півлітрові баночки із квашених огірків, перець і олійка. Для початку ми підготуємо капусту, відваримо всього-навсього 5 хвилин. Для того, щоб вона краще варилась, ми її так просто розріжемо на пару кусочків. Порізали капусту, наляли води, ось отак її. Не солимо, закриваємо кришкою. Після того, як закипить, проваримо 5 хвилин. Пелюстка у нас проварилася 5 хвилин, ми її відключили і залишаємо, хай вона схолодає. Капуста у нас проварилася 5 хвилин, схолонула. Беремо її в мисочку, додаємо сюди огірочок і все заливаємо розсолом із кислих огірків. І так залишаємо на пару годин. Наша капуста постояла пару годин у розсолі з огірків кислих. Кришимо її. У кого немає розсолу, можна брати звичайний уксус, грамульку додати за смаком для кислоти. Огірочок кислий. Добавимо цибульку. Цибулю, яка проросла, якраз буде дуже гарно нам зелененька вона прикрашати буде нашу пелюстку. Добавимо ще трошечки на кінчик чайної ложки перцю. Солі я не додаю через те, що капуста квасилася у розсолі з кислих огірків. Ще повторююсь, кого немає розсолу з кислих огірків, а додавали уксус чуть-чуточку, значить, тут можна її присолити. Добавимо ще олійки. І все гарно перемішаємо. Наш салат пелюстка по-селянськи готовий. Можна подавати до столу.